Пані Олександре, вітаю вас.
Добрий вечір.
Доброго дня.
Пані Олександре, як ви вважаєте, ця тенденція, принаймні, яку спостерігають у виданні New York Times щодо зміни політики з боку республіканців по відношенню до України, наскільки вона буде масштабуватися і зберігатися надалі?
Ну, насправді ми бачимо, що реакція республіканців завжди залежить від того, що говорить президент Трамп.
Угу.
І те, що його риторика змінилася, нам дуже на руку. Ми бачимо, що майже півроку він намагався домовитися з Путіним. Він вважав, що це людина, з якою можна домовитись, давав йому різні варіанти припинення вогню. А натомість отримував у відповідь, як мені казали мої республіканські колеги, Путін embarrassed him, тобто Путін виставляв його дурним, тобто знущався над тим, що він робить.
Угу.
І, відповідно, тепер ми бачимо, що президент Трамп змінив свою риторику. Він заявив про те, що будуть накладені тарифи. Ми бачимо законопроект про 500% санкцій, який був зареєстрований і підписаний 85 сенаторами зі 100. Я вам скажу, я такої підтримки ніколи не бачила ще жодного законопроекту в цьому Сенаті. І ми вже почули про те, що Україні будуть не лише відновили поставки зброї, але зараз готуються пакети допомоги, особливо ті, що стосуються ППО.
От давайте детальніше говорити далі про допомогу нам. Ви на своїй сторінці у Фейсбуці написали допис про те, що нещодавно у комітеті Конгресу США було ухвалено поправку за авторства конгресмена Майка Тернера, аби Пентагон повідомляв Конгрес про будь-які затримки або зупинки передачі озброєнь Україні. Пані Олександро, поясніть, що це означає на практиці і наскільки це повпливає у подальшому на стабільність поставок озброєння?
Насправді це дуже допоможе Україні, тому що останнє постачання зброї, яке було перервано, це було рішення в Пентагоні прийнято не на найвищому рівні. Президент Трамп не знав про це, тобто це було не політичне рішення, а суто технічне, тому що вони вирішили провести аудит.
Угу.
Закінчилося тим, що ми втратили величезну кількість боєприпасів, особливо до ППО. Щоб такого не сталося в майбутньому, була комітетом оборони США проголосована правка, і ця правка має, скоріш за все, залишиться в самому їх військовому бюджеті, яка говорить чітко: якщо ви хочете зупинити поставки Україні, ви маєте прийти і свідчити перед Конгресом. Це фактично те, що ми говоримо, парламентський нагляд, який убезпечить нас в майбутньому від того, що вже ставалося до цього, коли нам зупиняли поставки зброї вже кілька разів, коли зупиняли поставки розвідданих.
Угу.
Відповідно, зараз, крім того, я хочу сказати, що дуже важливо, що була збільшена кількість грошей, які виділяються на Україну. Є така програма Ukrainian Security Assistance Initiative, за яку купують нам зброю. Так от ця сума була збільшена з 300 до 400 мільйонів у версії Конгресу, тобто Нижньої палати. У версії Сенату ця сума збільшиться до 500.
Угу.
Тобто, коли будуть проходити дебати між Сенатом і Хаусом, тобто між двома палатами, тобто найменше, за що можуть дебатувати, це 400. Тобто точно буде збільшена допомога.
Насправді зараз я от цей тиждень провела в Вашингтоні, більше 30 зустрічей провела з сенаторами і з конгресменами. Є величезна підтримка, є вже розуміння того, що доведеться допомагати Україні більше, тому що Росія, на жаль, показала, що як тільки з нею намагаються домовлятися, то кількість ракет і шахедів збільшується до 500-600 щодня. І всі розуміють, що президент Трамп, він в свою чергу дуже почав різко на це реагувати, тому що, як мені казали з закритих джерел, він дуже переймається саме смертями цивільних.
Угу. Угу.
Тому що, так, слухаю вас.
Та, пані Олександро, тоді у світлі такого посилення підтримки України з боку Сполучених Штатів Америки ми можемо розраховувати на повернення тих 20 тисяч ракет, які раніше планувати використати в Україні для боротьби із шахедами, а потім Пентагон відправив їх на Близький Схід. Про це повідомляв, зокрема, Володимир Зеленський у своєму нещодавньому інтерв'ю виданню ABC News.
Насправді, те, на що ми зараз можемо розраховувати, зараз ідуть перемовини і вже підписані деякі контракти, я не можу розголошувати цю інформацію про те, що зараз те виробництво, яке є, буде розширюватися і буде розширюватися саме для ракет для України.
Угу.
Тобто зараз, якщо говорити про компанії там Raytheon, про компанію Lockheed Martin, вони зараз вже співпрацюють з нашим урядом і будуть розширювати своє виробництво саме ракет для ППО, в першу чергу для патріотів і для насамсів.
Угу. От в контексті подій цього тижня теж хочемо обговорити з вами новину, тим більше, можливо, це якось вплине, сподіваємось навіть, що це поліпшить стосунки України і США, і з президентом Трампом в тому числі. Володимир Зеленський призначив Ольгу Стефанішину уповноваженою по співпраці зі США. Указ про це він підписав цього четверга. У повідомленні у телеграм-каналі президента України йдеться: у цьому статусі Стефанішина працюватиме тимчасово, поки тривають процедури погодження її кандидатури на посаду посла України у США. В інтерв'ю «Європейській правді» Стефанішина заявила про свої ключові завдання на посаді уповноваженої. Це втілення угоди про мінерали та організація механізму закупівлі американської зброї. Ваша думка, пані Олександра, як це, ну, власне кажучи, багато хто з наших експертів в ефірі говорили про те, що Дональд Трамп, він будує свої відносини з огляду на особисте ставлення. От, можливо, навіть не на класичну якусь дипломатію. От це призначення, як воно може відбитись на подальших відносинах України, США, Дональда Трампа і Володимира Зеленського, як вважаєте?
Ну, саме позиція уповноваженого у США – це в першу чергу робота з виконавчою владою. Тобто ми говоримо не про політичний рівень роботи з президентом Трампом, ми говоримо в першу чергу про роботу з Пентагоном, про роботу з Держдепом, про налагодження співпраці щодо розширення постачання зброї і залучення в Україну американських компаній, а також можливості закупівлі, розширеної закупівлі зброї як Україною, так і нашими партнерами для нас. Тому в першу чергу, я думаю, що Оля має показати Як вона буде працювати на цій посаді, і наскільки збільшиться кількість зброї, яка буде надходити в Україну. Наші європейські партнери дуже чітко заявили, що вони готові більше витрачати грошей, вони готові купувати, аби їм продавали, і якби було що купувати.
Угу.
Тому зараз ключове буде це, знову ж таки, це працювати в першу чергу з виконавчою владою і працювати з виробниками. Тому що проблема наразі полягає в тому, що виробники готові розширювати свої лінії виробництва, але вони хочуть довгострокові контракти від або американського уряду, або від уряду одної з європейських країн, яка буде це постачати, або довгострокових контрактів з Україною. Відповідно, зараз Олі Стефанішині доведеться шукати можливості, як це зробити.
Угу. Що ж, дякуємо вам, дякуємо за ці коментарі, аналіз ситуації. Нагадаємо, Олександра Устінова, голова Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України з питань моніторингу отримання і використання міжнародної військової допомоги під час дії воєнного стану, була з нами на прямому зв'язку.